Слава Україні! Щось мухи розлітались наді мною. Це поганий знак. Ну, ми не про те. То значить, Матвієнко вже починає сама розуміти, що Росія, окрім матрьошек своїх оцих, нічого не може запропонувати світу. У них немає ніякого виробництва. Все, що вони вміють, це мародерити, вбивати і воювати. І то, ну, so-so, як то кажуть в Америці. Дивіться інтерв'ю. Не інтерв'ю, а репортаж.
Уродец, смотреть невозможно. Но весь мир заболел этой куклой. Все носят эту куклу на сумках, это модно, это стильно. Добывают там, не знаю какими способами. Человек заработал десятки миллиардов на этой продукции по всему миру. Я к чему этот пример? Ну, матрешками нашими уже не удивишь. Ну, где наши вот такие продвинутые, новые, креативные товары, которые бы у нас в стране пользовались спросом и которые можно было бы сделать модным, модным трендом?
Тобто самі росіяни не плекають ніяких надіжд і мрій. Вони розуміють, що в промисловому, промисловому масштабі вони не можуть нічого запропонувати своїм західним партнерам. Ну, щоб якось торгувати, виробляти. Тобто це країна просто бензоколонка, торгують нафтою і нафтопродуктами. Все. Ну там ще природними ресурсами, деревом, які в них вирубає Китай, там, да, забирає тоннами, вивозить. Ну, менше з тим. Все, всім гарного настрою, разом до перемоги, слава Україні!